Детальніше розповім, з чого вона зроблена. Тут стоїть двигун від машинки автомат старої, асинхронний, приблизно десь на 600 Вт. Потім стоїть ремінна передача, тут стоїть підшипник з Hyundai Santa Fe. Можна любий, в мене був старий, я міняв, і він в мене такий, я його собі поставив. Це шківок іде від Форда, від гідропідсилювача. Тобто, ну, вдома, що валялося, те й поставив приблизно по передаточному числу якраз добре. Потім тут прикручені два балансіра. Тобто це звичайні шайби якісь такі взяті, вони прикручені на штатні болти з ступиці. Тобто вони просто обертаються. При обертанні відбувається вібрація, і це все виходить, що вібрірує. І воно розм'якшує землю і просіває, тобто все просіває. Вібрація – це дуже велика сила, навіть єгипетські піраміди строїли за допомогою вібрації. Щоб притерся блок до блока, якусь спеціальну установкою їх вібрували, і вони притирались так, що не можна вставити навіть лезвію. Тобто, якби вібрація – це дуже велика сила. Ось так я собі вирішив так зробити. Далі. Тут ще є ніж. Це ніж взятий з... Максимчик, я знімаю, відійди, будь ласка. Ніж взятий з ленточної пили з пилорами. Він дешевий, в них можна взяти там за копійки, воно продається. Ніж взятий на металомі з ленточної пили, з пилорами виходить. Він обрізані зуби, заточений. Він чим добре, його можна заточити добре, він стальний і його можна приварити. Він приварений до такої полоси 5 см, і вона має товщину 3 мм. До неї приварюються звичайні прути металеві, тобто звичайні прути, які купляються на металопрокаті. І все, і воно виходить така будова, то все елементарно просто, немає нічого складного. І з труб, з брухту все зварено. Тут стоїть подушка для зм'якшення, щоб коли вібрірує вся установка, щоб на руки не передавалася вібрація. Все, ось вся будова. Нічого складного, все елементарно просто можна зробити. Я її зробив, цю копачку, буквально за декілька годин. Ми того року купали картошку, ну, бо зараз, виходить, вже не сезон. Того року ми купали, і приблизно викопується 20 сіток за 3 години. Ми нею викопали. Тобто вона працює нормально, легше набагато, як руками. Ну, звичайно, під трактор там було б легше, наприклад. Але за ці гроші, що вона обійшлася, і за затрачений час, це, в принципі, саме простіше, що може бути, те, що працює. Хочу показати, як вона працює. Тобто я беру, закопую картошку,
Нащо мені робити, бо потім мені то калічить. Добре саме було підряка.
включаю розетку.
Вона буде робити голову.
І ось ця картошка у нас викопана. Якщо б рядок був би довший, то було б видно зразу, як воно далі викопує і далі викидає. Це просто пробно показати, що воно працює. Ще є такий плюс, що вона важить, ну, кілограм може 20. Тобто це великий плюс, що я її можу сам вкинути в машину, в багажник вона мені влазить. І тобто можна завести десь на дачу, якщо у вас там є світло. Тобто це дуже зручно. Тобто не треба мотоблока сунути з прицепом чи трактора якогось. Ну і не це не лопатою копати, це набагато зручніше і легше. Тобто воно якби того варте, ця робота. Ну і плюс ця будова це саме простіше, що тільки може бути. Простіше тільки або лопата, або плуг. Хочу показати, наскільки копачка розпушує ґрунт. Збереш рукою і виходить, що от. От, і земля настільки м'яка, що взагалі тобто, воно прокопує на таку глибину, тобто, на яку воно йшло. От виходить, що ось так. Тобто ґрунт розпушений, м'який, тобто, і тобто, йому цій копачці немає різниці, чи земля важка, чи це може бути глина, чи це може бути пісок, вона протрушує все. Тобто в мене тільки була одна проблема, в мене відламувалися ці прути. Я був трошки слабо приварив, і в мене є два прути. В мене була така проблема, в мене ці прути, десятка, вони відламувалися від вібрації. Тобто їх треба приварювати, тобто, більшою силою. А так, в принципі, вона працює, все добре.
Hooked on a feeling.